Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде от заміна такого генератора. Це у нас massey Ferguson сто вісімдесят сім. Цей генератор, він є трошки проблемний. Він йде по типу двигуна. Там ні діодного моста немає, ні реле регулятора, нічого. Тут стоїть от таке реле. Таке реле. Регулюється тут ток і напруга вроді. Дуже воно проблемне є. То зарядка йде, то не йде. Воно тут йшла така зарядка, коротше, що аж акумулятор кипів. Разом блокує типа стартера, коли мотор заведений. Коротше, проблемне реле і проблемний цей генератор. Таке реле нове, там в районі тисяча двісті гривень. Не подобається ця мені <laughs> схема його. Будемо міняти от обичний МТЗовський. Ну, в чому тут ще одна проблема є, там поставити є не проблема, але тут по рамі йде кругом плюс. І щоб тут зарядка йшла, все було нормально, прийшлося ізолювати його від маси комбайна. От такими вставочками пластиковими. Такі були втулочки зроблені. От. Тут одна. І тут заходить трубочка сюди. Так от тут. Тут теж пластикове кольцо вдягається. Так воно вдягається з двох сторін. І просто вже прикручується. Тут все буду робити, проводку переробляти нову. Бо тепер на запуск без цього реле з ключа не буде заводитись з кабіни. В останнє время заводив вже там на стартері напряму. Будемо встановлювати вольтметр електронний і на зарядку. Ну, далі буде.
Так, ось цей дріт йде туди в кабіну наперед, на амперметр. Це на зарядку йде. Потім це йде маса, верніше, ну, на плюс. Той дріт, що раніше стояв на тому реле, бо якщо він не буде підключений, з ключа не заведеться він звідти зсередини. І ось цей через предохранитель з корпуса йде ось сюди в цей дріт, він йде на, на ось те реле там до стартера, і тоді вже йде зарядка. Ходить обратно в цей. Ось так само зверху тут. Ну, тут зверху ще доставляв ось таку пластину. Доваров, доставляв її, щоб оцей натяжний ставав, бо він інакше тут не влазить, там мішає трохи. І все, він ось так рівненько, як стояв, як має бути, так і став туди.
Так, коротше, те, що було тут показчик цей на зарядку, він теж зараз працює. Там я підключив ззаді все. І ось обичний амперметр. Ось так він тут зараз покажу, підключається, коротше. Це цей дріт, що йде звідти з генератора на одну клему на плюсову, а та, що мінусова, типа йде разом на мінус, воно так совпадає і вже плюс сюди йде по рамі. Коротше, ось так воно виходить. Тут прибори всі працюють теж. Температура все показує. Світло, ну все, коротше, все працює. Там кажуть, проблеми з ними, в мене нічого з цим нема. Все працює. Все. Кому відео цікаве та корисне, ставимо лайки, підписуємось на канал.